Тестую мікроінвертор, який я придбав на AliExpress за сто п'ятдесят доларів, і порівнюю його з інвертором Haitech. Зараз можемо бачити сімсот вісімнадцять ват. Виробляють дві сонячні панелі Risen чотириста десять, встановлені на балконі під кутом п'ятдесят градусів. Сонечко зараз світить прямо на них. А тепер підключив сонячні панелі до нашого мікроінвертора і подивимось, скільки він виробляє. На інверторі Deye показує п'ятсот сорок сім ват, п'ятсот сорок вісім ват. В застосунку Smart Life заходимо на мікроінвертор і можемо бачити п'ятсот сорок п'ять і п'ять ват. Можемо бачити, що приблизно двісті ват десь втрачається. Можна подумати, що це не на тисячу ват, а максимум начинка там на шістсот ват. Як ви вважаєте, від чого це залежить? Вентилятор охолодження стоїть, не перегрівається, але заявлену потужність від двох сонячних панелей Risen чотириста десять не видає. Має видавати десь приблизно сімсот двадцять, ну вісімсот ват, а видає максимум п'ятсот сорок — п'ятсот шістдесят ват. Дуже хороші результати показує автономний сонячний комплект Haitech за тридцять вісім тисяч п'ятсот гривень, чотири і два кіловати автономний сонячний інвертор та два з половиною кіловати літій залізофосфатна акумуляторна батарея. Навіть зараз можете бачити сімсот шістнадцять, сімсот двадцять дев'ять ват від двох сонячних панелей Risen чотириста десять. Друзі, кому необхідні ось такі комплекти, є в наявності. Звертайтесь, телефонуйте за цим номером телефона.